Шахрайство на інтернет-майданчиках з продажу товарів досі залишається найбільш поширеним видом шахрайства. Псевдопродавець виставляє оголошення на інтернет-майданчику про продаж товару, зазвичай за дуже вигідною ціною. Виставляється оголошення з фотографіями, зазвичай взятими з інтернету. Це також необхідно перевіряти, це є одна з ознак шахрайства. І що найголовніше, основною також ознакою не лише цього виду шахрайства, і загалом онлайн-шахрайства є терміновість. Якщо ви відкликаєтесь на таке оголошення, в жодному випадку не відправляйте передоплату або навіть повну оплату товару, тим паче не відправляйте. Загалом краще дотримуватись такого виду убезпечення себе, як приймати товари за післяплатою на пошті. Другий вид такої типової схеми, коли саме шахраєм є покупець. Якщо ви продаєте щось на інтернет-майданчиках різних, вам необхідно бути уважним до цього і також не переходити у сторонній месенджер, навіть якщо у вас людина поспіхом намагається перевести в інший месенджер, нібито там Телеграм або Інстаграм, тому що їй там є більш зручно використовувати саме цей месенджер, а, наприклад, на інших інтернет-майданчиках їй незручно спілкуватися, в жодному випадку не переходьте. Коли псевдопокупець відправляє вам посилання на нібито доставку, коли ви маєте перейти за цим посиланням і оформити, власне, ввести ваші банківські дані або ваші особисті дані, зачасту переводять в інші різні месенджери для того, щоб безпечно відправити такі посилання. Тобто фішингові, несправжні на підроблені сайти. Якщо ви переходите за таким посиланням, ви втрачаєте власне всі свої дані, і також у шахраїв та у зловмисників з'являються ваші особисті дані, за допомогою яких вони можуть в подальшому їх використовувати для отримання ваших особистих коштів. В жодному випадку не переходьте в різні месенджери з інтернет-майданчику і також не переходьте за сторонніми посиланнями. Якщо ж ви перейшли за таким посиланням, обов'язково не вводьте свої особисті дані.